Ми поговоримо про водойми, про багатство нашої країни і взагалі планети Земля, про річки, озера, моря та океани. Як вони самоочищуються. Значить, ви підготували презентації, і зараз ми їх послухаємо уважно і зробимо висновки. Для чого потрібно очищати водойми? Отже, перша презентація про самоочищення водойм та їх охорона у Івана. Прошу, Іван.
Моя тема – це самоочищення і охорона водойм. Що таке водойма? Водойма – постійне або тимчасове скупчення стоячої або зі зниженої стоком води в природних або штучних закладах. Озера, водосховища, ставки і так далі. Які є водойми? Водойм є 8 видів, наприклад, джерела, річки, озера, болота, моря, ставки і водосховища, канали. Штучних є одно – це канали, а всі інші природні. Навіщо охороняти водойми від забруднень? Охорона водоймищ від забруднень є надзвичайно важливою з кількох причин. Водойми є домом для численних водних організмів, таких як риби, рослини і безхребетні. Чисті водойми – це важливе джерело питної води, води для сільського господарства, промисловості та побутових потреб. Самоочищення водойм – це природний процес, за допомогою якого водні об'єкти здатні знижувати рівень забруднень завдяки фізичним, хімічним та біологічним процесам. Що відбувається в їхніх водах? Ось основні механізми самоочищення водойм. Охорона водоймищ. Охорона водоймищ – це комплекс заходів, спрямованих на збереження якості води, підтримання екологічного балансу та попередження забруднень водних ресурсів. Основні напрямки охорони водоймищ включають запобігання забруднення води, контроль за скидами стічних вод, заборонено скидання промислових, побутових або сільськогосподарських стічних вод без належного очищення. Для цього використовуються очисні споруди, які фільтрують забруднення перед скиданням у водоймища.
Сім'я зберігає воду. Виправляємо протікання одразу. Маленька крапля з протікаючого крана може витратити до 75 літрів води на день. Тож дідусь регулярно перевіряє та ремонтує протікання в туалетах, кранах і трубах, щоб запобігти витрати води.
На городі використовуємо розумні техніки поливу. Ми поливаємо город вранці та або ввечері, щоб зменшити випаровування води, та використовуємо насадки для шлангу, щоб зменшити витрати і забезпечити рівномірний полив рослин. Зменшуємо повторне використання, переробляємо воду. Закриваємо кран під час чищення зубів або миття посуду. Використовуємо відпрацьовану воду після миття овочів або посуду для поливу рослин. За можливістю збираємо для її подальшого використання на воді. Кожна крапля має значення. Дякую.
Вступ. Вода – основа життя. Природні водойми забруднюють через людську діяльність. Побудови води, промислові стоки, сільське господарство. Для збереження, використання та здоров'я людей важливо підтримувати чисту воду. Організми, які відіграють роль природних фільтрів, вони допомагають очищати воду від токсинів, важких металів та інших забруднень. Вода – основа життя. Водойми забруднюються через людську діяльність. Важливо підтримувати чистоту води.
Рослини, які очищують воду. Є такі рослини, як логіс, осока, хвощ болотний, водний гіацинт, очерет. А є ще тварини: білий амур, судак і беззубка. Робив лепбук на тему тварини рідного краю. Наприклад, у нас тут є їжак, синичка, лелека, кінь. Потім у нас є загадки. І ще у нас тут тварини дикі і свійські. Є тварини до Червоної книги України. Наприклад, ящерка зелена. Вона відноситься до Червоної книги України. Потім ще у нас є зубр, дельфін.
Я приготував лепбук, які рослини бережуть воду і тварин. Гра так чи ні? Залишати кран відкритим? Ні. Закривати кран, де зображено економлення використання Води в побуті.
Тема моєї презентації – роль води на планеті Земля. Яке значення води на Землі? Вода забезпечує м'який клімат на Землі. Роль води в організмі людини. Вода сприяє виведенню токсинів і надлишку спалилих речовин. Роль води в природі. Вода відіграє важливу роль. Для багатьох рослин і вода є місцем проживання. Що таке фотосинтез? Фотосинтез – процес утворення органічних речовин з неорганічних під дією сонячного світла. Роль фотосинтезу. Найголовніша роль фотосинтезу – це забезпечення енергії всіх живих істот на планеті. Висновки. Вода є.
Я підготувала презентацію на тему «Роль води на планеті Земля». Вода на планеті. Вода – це джерело життя на землі. Людина в своєму організмі і може прожити без неї кілька днів. Що таке вода? Вода – це речовина, що являє собою хімічну сполуку воду і кисню. Ми використовуємо її для тамування спраги, приготування їжі, вмивання, купання і так далі. Для чого потрібна вода? Вода пити, готувати.
Води в природі. Вода найпоширеніша речовина у природі. Вода — це океани, моря, річки. Капля води, а в каплі води типа природа.
Угу.
Капля теж води ще одна. В наших руках вся планета, бо в наших руках, чи ми будемо загрязняти, чи не будемо. Град, сніг, іній, бурульки.